Катерина Перконос. Як Аво шукав Кадо. Намалювала Антоніна Юрченко. Видавництво «Mamino». Хто тут сховався поміж листя? Це Аво, замислена половинка авокадо. Цікаво, про що він думає? Коли є одна половинка, то десь має бути й друга. Такого ж кольору, такої ж форми. Ось про що думає Аво. І якщо одну половинку авокадо звуть Аво, то другу... Як гадаєш? А вже ж, Кадо! Аво вирішує будь-що її знайти. Спершу Аво вирушає в садок. Там так багато дерев. Можливо, Кадо росте на дереві? Погляньмо. Он де щось дуже схоже на половинку авокадо. Бачиш? З гілки звисає. Чи це не Кадо? Аво підходить ближче. У, це якийсь зажурений фрукт. Хто ти? Питає Аво. Груша, відповідає тихий голос.
Яке гарне ім'я, але чому ти така сумна? Мені самотньо. Якби ж мати домашнього улюбленця, не хочеш лишитися зі мною? Ні, вибач, я шукаю Кадо, другу половинку авокадо. Ти не бачила?
Груша мовчить у відповідь.
Бажаю, щоб той, кого ти чекаєш, скоренько до тебе навідався. А мені пора далі. Приємно було познайомитися.
Гукає Аво та йде далі.
Груша мила і спокійна,
думає Аво.
Але така неговірка. Мені важко її зрозуміти.
Попереду видніється город. Там ростуть різні овочі. Може, поміж них і Кадо є? Ова! Хтось скаче по городу, бачиш? Такої ж самої форми, як Аво. Правда? Треба підійти і роздивитися зблизька. Це якийсь веселий овоч. Здоров, я картоплина! Радісно вигукує овоч і біжить до Аво обійматися.
Привіт,
відповідає Аво, проте зразу обійматися з новою знайомою не хоче.
Картоплино, ти не бачила Кадо, половинку авокадо?
Не бачила. А вона класна. Я так хочу з кимось дружити. Станьмо найкращими друзями. Будемо веселитися.
Вибач, але я поспішаю. Треба знайти Кадо,
каже Аво і квапиться з городу на подвір'я. Па-па!
Картоплина шле повітряний цьом.
Картоплина товариська та невгамовна,
думає Аво.
Але я не готовий ставати найкращими друзями, щойно познайомившись.
На подвір'ї між двох стовпів натягнута мотузка для білизни. Аво вирішує повисіти на ній догори дригом, щоб побачити світ навпаки. Дивовижа! Тепер земля вгорі, а небо внизу. І там, у небі, щось подібне до половинки авокадо, бачиш? Варто піднятися ще вище. Аво знаходить драбину і видирається високо-превисоко. Подвір'я тепер маленьке, а небо зовсім поряд. І в небі літає.
Така легесенька.
Аво просто в захваті.
Але ти більша за мене. І аж ніяк не половинка авокадо. О, ні, я повітряна куля, невгамовна, зате літати вмію. Про що ти мрієш? Я мрію знайти другу половинку авокадо. А я мрію зробити щось надзвичайне,
мовить куля.
Хочу змінити світ. Нехай тобі це вдасться. А я мушу спуститися на землю та шукати Кадо,
відповідає Аво і рушає вниз.
Повітряна куля, мрійлива та смілива,
думає Аво.
Але вона літає в небі, а я живу на землі.
Аво не здається і продовжує пошуки. Він вирішує піти на морське узбережжя, але дорогою помічає серед трави щось схоже на половинку авокадо. Ти теж бачиш? Треба підійти ближче, щоб дізнатися, чи це бува не Кадо. Аво підходить і бачить, що в траві лежить хтось твердіший і менший за нього. Ні, це не половинка авокадо.
Ти хто?
Запитує Аво.
Не відволікай мене, будь ласка,
відповідає камінь.
Я тут лежу вже давним-давно й обмірковую надзвичайно важливу проблему.
А тобі не нудно?
Ходімо зі мною шукати Кадо.
Я не зрушу з місця. Хіба не бачиш? Я страшенно зайнятий.
Вибач, бажаю тобі чим швидше розв'язати надзвичайно важливу проблему,
каже Аво і йде геть, щоб не заважати каменю.
Камінь розумний,
думає Аво.
Серйозний і заклопотаний. Але балачки йому не до душі, а я люблю потеревенити.
Аво бреде далі і нарешті помічає попереду піщаний пляж. Серед піску лежить щось яскраве. Потрібно перевірити. Аво вже так давно шукає. Має ж йому нарешті пощастити. Ой-ой, що це? Фрукт чи овоч? Начебто ні. Невже знову камінь? Та ні, не схоже. Це яйце! Аво помічає на яйці дрібні тріщинки. З нього зараз хтось вилупиться. Цікаво, хто ж то буде? Може, пташеня? Або черепашеня? Або змієня? Аво сподівається, що не отруйне. Або навіть крокодиленя. Ох, трохи лячно. Нарешті шкаралупка розламується. Із яйця з'являється на світ дивна істота. Аво придивляється уважніше. Схоже на ящерку, але з крилами. Раптом маля чхає полум'яним пчихом. Аво аж підстрибує від здивування і здогадується. Це драконеня.
Привіт, малюче,
каже Аво.
Ти моя мама?
Запитує драконеня.
Ні,
<laughs> сміється у відповідь Аво.
Я половинка авокадо, а твоя мама дракониця. А де вона? Не знаю. Можливо, полетіла їжі роздобути. Ти лишайся тут, на пляжі, матуся точно по тебе повернеться,
каже Аво і йде прогулятися вздовж берега. Аво бреде по піску та думає про драконеня. Воно таке маленьке й беззахисне, дарма що полум'ям чхає.
Дорогою назад перевірю, чи все гаразд,
міркує Аво. А тоді дивиться в морську далечінь і помічає серед хвиль щось подібне до половинки авокадо. Аво мружиться, щоб краще роздивитися.
Здається, воно того ж кольору. Ти бачиш? На жаль, Аво не вміє плавати, тому вирішує на узбережжі сидіти й чекати, доки загадкове щось само до нього припливе. Якби ж це була Кадо! Загадкове щось пливе до берега. Але що ближче підпливає, то певніше стає видно, що це аж ніяк не Кадо. Істота ця зовсім непривітна. Вона моторошна і класта, і баньката, ще й з довгими слизькими щупальцями. Та це ж морське страховисько! І воно вже підпливає до берега. Здається, у нього лихі наміри. Аво кидається навтьоки. Аво біжить щодуху, а морське страховисько женеться за ним і грізно гарчить. От халепа! Аж раптом гарчання уривається зойком. Страховисько перечепилося через камінь і впало. Аво подумки дякує своєму другові Розумаці за те, що той так доречно трапився на шляху в монстра. Але ще рано радіти. Треба добігти до безпечного місця і заховатися. Аво озирається назад, біжучи вперед, а тоді гуп! З розгону в когось врізається. Хто це? Це ж Кадо! Отак несподівано Аво на неї наскочив. Кадо саме стояла і мріяла зустріти другу половинку авокадо. Як же стрімко здійснилася її мрія! Тепер Аво і Кадо разом. Вони схожі, але різні. Аво допитливий і веселий, завжди готовий до нових пригод. Кадо час від часу воліє побути на самоті та поміркувати про щось своє. Іноді Кадо так поринає в думки, що здається зажуреною. Але прогулянка з Аво завжди допомагає їй розвіятися. У Аво і Кадо так багато друзів. Всім їм вдалося зустріти тих, кого вони шукали. А тепер і ти можеш декого пошукати. Дивись казочку спочатку і знаходь маленького черв'ячка на кожній картинці. Тобі точно вдасться. А ще підпишись на цей канал, аби не пропускати нові казочки. Звісно, якщо тобі сподобалось. А казочку читала Валерія Олійник для каналу Казковий плейлист.